Привіт, це канал PayKit. Тут ми розповідаємо про розумні системи Point of Sale, щоб ви продавали і заробляли легко. Якщо ви продаєте ваговий товар, це відео саме для вас. У відео ми використовуємо ваги наших добрих друзів Vagar VP N15. Під відео буде лінк на компанію. Це перевірений український виробник. Спочатку потрібно підключити перехідники. Ми підтримуємо виключно три типи чіпів: це FTDI, CH340 і PL2303. Сьогодні ми розглянемо роботу інтеграції з вагами саме на прикладі перехідника CH340. Підключаємо роз'єм RS232 до вагів, а до USB Type-A під'єднуємо USB Type-C. Відкриваємо додаток PayKit, вводимо PIN-код і переходимо в меню налаштувань. Обираємо налаштування пристроїв і знаходимо наші ваги. Натискаємо на протокол Tiger E, який підходить для цих вагів. Тепер підключаємо USB Type-C до телефону або планшету, і система автоматично розпізнає новий пристрій. Готово. Тепер спробуємо зважити товар. Переходимо в товари, обираємо ваговий товар, натискаємо на «Змінити кількість», а на ваги ставимо продукт. Зміна кількості на вагах миттєво передає дані в додаток. Додаємо до чека. Завдяки новій інтеграції ви можете легко обліковувати ваговий товар прямо з вашого телефону, планшету або POS-терміналу. PayKit робить цей процес швидким і зручним, що дозволяє зосередитися на більш важливих аспектах вашої справи. Хто хоче ближче познайомитися з нашою POS-системою, в правому куті буде відео про нас. Також під відео лінк на сайт PayKit.